Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ес бе у проводить обшуки в Почаївській лаврі. Представники правоохоронних органів завітали на територію релігійного об'єкту вранці в четвер тридцятого листопада. Про це обоз точка ю а повідомили власні джерела. За їхніми даними, попередня причина візиту – поширення російської ідеології представниками лаври. Додамо, що чоловічий монастир Свято-Успенська Почаївська лавра, Тернопільська область, належить Українській православній церкві Московського патріархату. Член Українського православного братства повідомив, що учасникам молитовного стояння біля лаври платять гроші. Платять гроші за так зване молитовне стояння та підвозять із регіонів. З боку противників Московського патріархату лунає звинувачення в бік вірян ер пе це. Ситуацію контролює поліція. Людей більше, приходять активісти, які виступають за виселення Московського патріархату з території лаври. Віряни та активісти спілкуються на підвищених тонах та сперечаються щодо приналежності церкви до ер пе це. Автобусами звозять молодиків спортивної статури, тітушок. Ситуацію, за даними джерел, хоч і дистанційно, але розхитує колишній настоятель лаври владика Павло, який віддає накази своїм приспішникам. Крім того, закриті джерела повідомляють, що понад шістдесят монахів хочуть себе заблокувати у підвалах та оголосити голодування, прикувши себе наручниками до металу. У Києві на різдвяні свята не будуть скасовувати комендантську годину, тож про час проведення ще оголосять окремо. Це спричиняє трішки труднощів, бо в цей час люди не мають права пересуватися. Молитва буде в лаврі, в Успенському соборі, але скоріше за все після комендантської години вранці, зауважив митрополит. Настоятель П Ц У також прокоментував відмову священників У П Ц М П виселятися з лаври, хоча відповідні договори були розірвані після двадцять дев'ятого березня. Ми не за те, аби виселяти монахів з Києво-Печерської лаври, ми за те, щоб дух руського міра тут не панував, щоб лавра була українською, щоб в ній завжди лунала молитва українською мовою за нашу Україну, наголосив Епіфаній. Він упевнений, що українізація лаври – процес неминучий. У верхній лаврі вже постійно завершується богослужіння П Ц У, а з часом будуть мирно, спокійно молитися і в нижній лаврі, додав митрополит. До зустрічі, друзі, ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.